Нумо відверто, ніхто не любить платити податки. Але чи замислювались ми коли-небудь, що це не просто обов'язок? Насправді, це ціла історія про те, як ми будуємо наше суспільство. У цьому розборі ми зазирнемо за лаштунки податків від давніх часів і до сьогодні. Розберемося, як вони працюють і чому іноді стають причиною справжніх революцій.
Ці слова, сказані колись суддею Верховного суду США, змушують подивитись на податки зовсім інакше, правда ж? Це не просто гроші, які ми віддаємо державі. Ні, це наш спільний внесок у безпеку на вулицях, у якісну освіту, надійну медицину, по суті, у все те, що робить наше життя комфортним та цивілізованим.
А тепер уявіть собі, ще за часів фараонів люди платили податки. Це ж доводить, що податки – це ніяка не вигадка сучасності, а невід'ємна частина людської цивілізації, скільки вона існує. У Месопотамії, наприклад, розраховувалися худобою чи працею. У давньому Єгипті вже були податкові інспектори, а в Біблії згадуються збирачі податків, хоча, як і сьогодні, їх, м'яко кажучи, не дуже любили.
Отже, що на нас чекає сьогодні? А чекає справжня подорож у світ податків. Ми з'ясуємо, чому їх називають ціною за цивілізацію, розкриємо чотири головні цілі оподаткування, навчимося розрізняти прямі та непрямі податки, розберемося з поширеними міфами про податкові ставки і навіть дізнаємось, як податки можуть спричинити справжнісінькі повстання.
Гаразд, почнімо з найпростішого. По суті, податки – це гроші, які фінансують те, що ми часто сприймаємо як належне. Освітлені вулиці вночі, доглянуті парки, робота поліції та пожежників – усе це послуги, які ринок сам по собі не завжди може забезпечити ефективно для всіх. Так куди ж саме йдуть ці гроші? Ну, це не лише зарплати держслужбовцям, це й фінансування армії, що захищає кордони, це стимулювання економіки для створення нових робочих місць, а також соціальна підтримка тих, хто її найбільше потребує. По суті, це наші спільні інвестиції в стабільне та безпечне майбутнє.
Але ось що цікаво. Податки – це не лише про гроші. Насправді, це дуже потужний інструмент. За його допомогою держава може впливати на наше життя, на наші рішення і навіть на наші звички. Як саме? А ось зараз і дізнаємося.
Отже, крім очевидного фінансування держави, податки виконують ще три надважливі функції. Вони допомагають зменшити розрив між багатими та бідними, регулюють економічні процеси і, що найцікавіше, можуть заохочувати до корисних дій або ж навпаки, відмовлятися від шкідливих.
Як, скажімо, змусити людей менше палити чи вживати алкоголь? Один зі способів – зробити ці товари дорожчими за допомогою так званих податків на гріх. Логіка тут проста. Якщо щось коштує дорожче, ми споживаємо його менше, ну або принаймні замислюємося про це.
Класичний приклад – це, звісно, акцизи на тютюн та алкоголь. Ці податки не лише наповнюють бюджет, вони мають і дуже чітку мету – покращити здоров'я нації, зменшуючи споживання шкідливих для організму продуктів.
Цікаво, що цей підхід використовують і в боротьбі з іншими проблемами. Наприклад, Франція бореться з ожирінням за допомогою податку на солодкі напої. А Данія, хоч і на короткий час, намагалася змусити своїх громадян їсти менше шкідливої їжі за допомогою податку на жирні продукти. Це показує, наскільки гнучким інструментом можуть бути податки.
А сьогодні, коли проблема зміни клімату стоїть особливо гостро, податки стають інструментом для захисту довкілля. Вводячи податки на викиди вуглецю, країни, по суті, змушують бізнес та громадян платити за забруднення і цим стимулюють їх переходити на більш екологічні технології.
Ми вже знаємо, навіщо існують податки і які цілі вони переслідують. А тепер давайте розберемося, якими вони бувають. Економісти поділяють їх на кілька основних видів, і розуміти різницю між ними насправді дуже корисно.
Уявіть, що прямі податки – це як рахунок у ресторані, який оплачується напряму. Це податок на зарплату чи майно. А непрямі – це наче чайові, які вже включені у вартість страви. Ми платимо їх, часто навіть не помічаючи. Найвідоміший приклад – ПДВ, який ми сплачуємо щоразу, коли щось купуємо в магазині.
Прогресивні податки працюють як сходи. Чим вищий дохід, тим на вищу сходинку підіймаєшся і тим більше відсоток платиш. Це зроблено заради справедливості. А от регресивні навпаки. Уявіть, що податок на хліб однаковий для всіх. Для мільйонера це копійки, а для людини з низьким доходом це вже суттєва частина бюджету.
Існує такий поширений страх. Якщо почати заробляти більше, то можна потрапити у вищу податкову категорію і віддавати ледь не все зароблене. Багато хто так думає, але насправді це один із найпоширеніших міфів про податки. Давайте розберемося, як це працює насправді.
Головне, що потрібно запам'ятати – ніколи весь дохід не оподатковується за найвищою ставкою. Гроші ніби діляться на частини, і кожна частина оподатковується за своєю нижчою ставкою. Якщо заробити на $100 більше і перейти в нову категорію, то лише ці $100 і будуть оподатковуватися за вищою ставкою, а не вся зарплата. Отже, заробляти більше завжди вигідно.
Податки – це, знаєте, не просто нудні цифри і розрахунки. Історія знає випадки, коли саме вони ставали причиною справжніх війн та революцій. Неправильна або несправедлива податкова політика може мати справді вибухові наслідки. Це гасло стало бойовим кличем американської революції. Просто уявіть собі, люди платять податки, але не мають жодного голосу в уряді, який їх встановлює. Саме це тотальне відчуття несправедливості настільки обурило американських колоністів, що змусило їх взятися за зброю.
240 миль пішки. Саме такий шлях подолав Мохандас Ганді, щоб протестувати проти несправедливого британського податку на сіль. Цей неймовірний вчинок показав усьому світу силу мирного протесту і став одним із ключових моментів у боротьбі Індії за незалежність.
Отже, як ми бачимо, податки – це набагато більше, ніж просто гроші. Це інструмент, який формує наше суспільство, впливає на економіку і навіть може змінити ход історії. Тому наступного разу, коли йтиметься про нову податкову реформу, варто запитати себе, а як це вплине на мене, на моїх сусідів, на всю країну? Адже від відповіді залежить наше спільне майбутнє.